Всім привіт! З вами я, Гіганотозавр 44, і хочу вам розповісти історію Чомпера. Це така рослина із гри Plants vs. Zombies, рослини проти зомбі. Ну що ж, я розповім, а ви ставте лайки, підписуйтеся на канал. А я приступлю. Ну що ж, я розповім із першої частини, що це за рослина. Це, як можна сказати, від схоже на мухоловку, і він їсть м'ясо. Ну, його можна відкрити на уровні 1.7. І він їсть зомбі десь 42 секунди. Да. 42 секунди. І ще я хочу сказати, що в нього така цікава історія є. Ну що ж, він стоїть 15 сон. Цифри в першій частині рослини проти зомбі. Картонний чомпер появився в грі Я зомбі. Ні, це є така гра, і там він картонний. Ну що ж, я розповім він, що він там робив в другій частині. Я приступлю. В другій частині, якщо ви хочете його отримати, то вам треба заплатити 60 золотих. Це за реальні гроші. Не за кристали там, ні яких локаціях, а за гроші. Якщо ви хочете його. Та, кстати, його механіка трохи змінилася, і він став намного краще. І він своїм одним укусом може вбити одного з кого зомбі. І це я круто. Та він може появитися у всяких. Я чув, що від локації там, де є вода, там на серфінги там катається, від конвейер появляється, да. Я чув. І ви можете за нього можете його подивитися механіку.
Ех, не хочеться втрачати гроші і за таку рослину мухоловки. Лучше купити собі якусь іграшку про Jurassic Park. Ну, я цього не робив, я просто сказати, якщо цікаво.
5 minutes later.
Рослини проти зомбі 3. Ця частина ще не вийшла, тому що там багато то скарбів і оцінювали. І там був зубастик, так його ще називають. Чомпиха проти зубаста або мухоловка. Як хочете, так і називайте. Ну і хочу сказати, що це все. Це все, то, що я розповів про чомпера із рослин проти зомбі. Ладно, з вами я був Гіганотозавр 44. І всім пока, і до нових зустрічей.